Може помити вікна?
Не тре, Ростику, дуже гарно. Я відео знімаю. Де ми відпочивали, на море їздили. 50 кілометрів. Ростику сподобалось.
Назад соточка.
А, їдемо зараз дивитися на села 100 кілометрів. Вау. Такі пальмочки. Тут, я так поняла, багаті люди живуть.
А не казала, що тут по півмільйона.
Тут, напевно, дуже дорого. Ну, напевно, дуже дорого, щоб взяти квартиру.
За 500 метрів поверніть праворуч.
Бачу, що сюди знімається. Є. Тут жити класно. Така собі халупка. Ну, все здається в оренду. Що так тріпає?
Лежачі поліцаї.
Курортне містечко.
Поверніть праворуч.
Може, далі?
Дороги як в Україні.
Що?
Дороги як в Україні.